Відео. Доброго дня, дорогі телеглядачі телеканалу Батяри Т В. Ми зараз в Копенгагені, раді вітати вас всіх, хто зараз в неділю, дванадцятого вересня, включив свої телевізори. За моєю спиною Копенгагенський канал. Через декілька годин ми будемо плавати за двадцять євро на ось такому кораблику. Ось. Е, центральна частина міста чистенька, а насправді вчора всі датчани святкували, тому все в пиві, в пляшках і навіть брудно. На кожному кроці можна собі взяти безкоштовно ровер, але правда він заклеєний гальмами. І супутникове телебачення за ним слідкує. Ось такий романтичний кораблик. А тут за моєю спиною ще є великий музей датського флоту. Так що йдемо далі. Поїхали. Одним словом, ми ще у Копенгагені, міська ратуша, за моєю спиною Пелес Хотел. Дуже оця частина міста мені нагадує Барселону. Чимось така велика площа така. А ми зараз мандруємо туди на пішохідну вулицю, першу у світі пішохідну вулицю, по якій не можна їздити, ну, не можна було. Така собі франківська сотка. Йдемо дивитися на сотку. А ось і вона, наша сотка. Зараз починається. Все, ми переходимо дорогу. Маємо вісім, дев'ять, шість, п'ять, чотири, три, один. Що, ми на сотці. А ось і соточка наша. Все. Перша пішохідна вулиця. Що так? А ось. Знак. Перша пішохідна вулиця.
Там была ужин, и я я
Сама. Сама.
Чуєш, Сав, на, ти, тако просто потримай і зніми мене, щоб було видно, що і я був.
Я на Венецию там вот эти домики, да, хуже, как такой же я.
Так, це відео.
На паузу.
Я зараз теж. Я дає капут. Навіть не думав, що аж. Ой, знову, дорогі телеглядачі, ми у замку е, за, за міській резиденції королеви
Треба було моїм фотьком фоткатись тут.
Маргаретти. Просто шикарно, ви можете уявити, в який оцей е, прийомний палац. А, тут все відбувалися шикарні події, е, світські раути, вечори.
Скажи за це.
А, і тут Олександр Другий, імператор Російської імперії, і його дочка принцеса Марія. Ось, його підірвали Олександра. Ні, Олександр Другий, якраз оцей імператор відмінив рабство в шістдесят першому році. Оцей імператор.
Дідіть, будь ласка.
Добрий день. Депутат міськради Осло, Мельникович Михайло. Можна питання до голови міськради? Коли сміття вивезуть? Так. Сміття вивезуть. Страшне. Депутат міськради. Ми пливемо на кораблі. Корабель. Софка! На кораблі багато. Паромчик. Наш автобус. У-у-у. Вещь. <laughs> Как страшно. Страшно. У-у-у. Тони води він переміщає. Добрий день. Ми у Варшаві. За моєю спиною е, собор великий. Старе місто Варшави, яке повністю було розбомблено, а протягом шістдесятих-сімдесятих років відновлено, входить в всесвітню спадщину ЮНЕСКО. Гарно, чисто, як має бути столиця. Ми йдемо зараз на базар, постав паузу. Не зайдемо.